Наймасовіший удар по столиці за час вторгнення був сьогодні вранці.
А куда нам, блядь, нахуй бежать?
Але є нюанс, це столиця Росії. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні вівторок, десяте вересня. сто сорок чотири дрони вдарили сьогодні по різних містах Російської Федерації. Найбільше дісталось Підмосков'ю. Навіть є загиблі, але вони все ще не відстрілюють, чому це з ними відбувається.
За что так? Вот соседний дом.
Коротко про те, за що так і що, власне, відбулося, і про деякі ганебні речі, як і для чого Олаф Шольц вирішив за наш рахунок створити собі образ миротворця, і як американські ЗМІ наїхали на президента США Байдена за те, що той на третьому році вторгнення змушує Україну воювати зі зв'язаними руками. Нагадую перед тим, не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, закинути трохи на наш далекобійний збір, на безпілотний комплекс «Сич» на сто кілометрів для розвідки ураження для дванадцятого загону спецпризначення. Вже більше половини зібрали, і сьогодні чудовий день, щоб задонатити. Або придбати щось з футболок «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких також піде на Сич. Усі посилання і реквізити в описі під відео. Усім дякую за першу половину збору, яку ми з вами закрили. Сьогодні був той ранок, коли зведення про масовану атаку дронів радували, бо була вона фактично у Москві. Підмосков'я та ряд областей Росії вночі атакували дрони. За озвученими Мінвійни Р Ф даними, Росію атакували цієї ночі сто сорок чотири Б П Л А, і це тільки ті, що вони збили. Найбільшу за весь час атаку, в тому числі за наслідками, пережили мешканці передмість саме Москви. Найбільше підмосковного місто Раменське, це лише п'ятдесят кілометрів до російської столиці. І за офіційними, і за неофіційними повідомленнями, десь два десятки безпілотників досягли різного ступеня успіху у підмосковних Подільську, Раменському, Люберцях, Домодєдово і Коломні.
Догонялка из беспилотников! Ванек, ты где?
Що з Ваньком невідомо, відомо, що найбільше пощастило мешканцям двох будинків в Раменському. Висотки встали на шляху дронів на Москву, дрони влучили у верхні поверхи будинків з панорамними видами. Росіяни викладали в соцмережі відео з розбитих дронами квартир в Раменському під цією самою Москвою. Одна з квартир, яку побило уламками Б П Л А, належить музиканту якоїсь тамтешньої групи «Каспійський груз». Це він питав на відео на початку, за що так.
Это Раменская, высоковольтная, моя самая первая квартира.
Я давно сюда не приезжал, просто сегодня ночью заехал. За что-то. Вот соседний дом. Вот что на земле творится. Это еще расчистили, это еще тачки убрали. Взрывов шесть я слышал. Это где-то в два тридцать, два сорок и заснул. Ой, вон там вдалеке, видите, тоже какой-то пиздец.
Гурт, як я жартувала вранці в наших каналах WhatsApp і Telegram, можна перейменувати на «Каспійський груз двісті». До речі, підписуйтесь, посилання в описі. Станом на момент запису в Підмосков'ї була одна загибла, тринадцять поранених, дев'ять в лікарнях, один з них був у дуже важкому стані. В одній з висоток в Раменському на високовольтній вулиці через влучання дрона горіло п'ять під'їздів. Зі ста двох квартир пошкоджені половина – п'ятдесят чотири. Писали, що з півсотні людей відселили. Також постраждали житлові будинки на вулицях Спортивна та Стахановська, якщо вам це про щось говорить. П'ять будинків евакуювали через загрозу детонації уламків Б П Л А. Повлучали дрони і в котеджні містечка поруч. Там теж є поранені.
Ебать, нахуй.
Через нічну атаку дронів тимчасово припиняли роботу три головних аеропорти Москви – Внуково, Домодєдово та Жуковський. До ранку були скасовані вильоти, вони досі кудись літають. У московському аеропорту Жуковський на місці атаки Б П Л А спалахнула пожежа.
Ситуация в аэропорте Жуковский сейчас не очень. Мы уже, наверное, часа как три находимся на улице. Нас постоянно гонят э, вот в самый дальний конец. То сначала оттуда, теперь нас перегнали сюда, как стадо, блядь.
Вдень Міністерство війни офіційно повідомило, що за ніч на території Р Ф було збито сто сорок чотири Б П Л А, скільки було не збито, Мінвійни нічого не повідомляло. Найбільше дронів офіційно збили над територією Брянської області – сімдесят два. На тлі масованої атаки на свята святих Москву колишній міністр війни, звільнений за крадіжки, корупційні скандали і неефективність, але не посаджений, а зісланий в Радбез Шойгу, наробив заяв ЗМІ про те, що більше сотні країн підтримують мирні ініціативи Індії і Китаю по Україні, але ще не одна атака на Москву потрібна, ймовірно, щоб на Москві перестали запрошувати до миру на людожерських умовах. Шойгу сьогодні повторював старі тези про те, що в основі миру мають лежати так звані стамбульські домовленості. Поки Москву обстрілюють, в Європі дехто, здається, вирішив попросувати схожі тези і плани. В понеділок західні ЗМІ повідомили, що канцлер Німеччини Олаф Шольц готує мирний план для України. План передбачає, зокрема, збереження за Росією захоплених українських територій. Новину про мирний план Шольца опублікувала вчора італійська газета «Ла Репабліка». В тексті йшлось про те, що Шольц планує увійти в історію як канцлер миру і намагається використати війну в Україні, щоб повернути втрачені політичні бали.
Приголомшений нищівними результатами виборів у Тюрінгії та Саксонії, переслідуваний дедалі наполегливішими чутками про можливу поразку двадцять другого вересня в Бранденбурзі, канцлер вирішив розіграти українську карту, щоб вибратись із глухого кута, пише видання. двадцять другого вересня у Бранденбурзі пройдуть вибори в місцевий парламент. За попередніми прогнозами, більшість на них можуть отримати праві радикали, а Шольц може пролетіти. В останні перед виборами дні німецькі партії проводять з'їзди своїх партійних осередків і зустрічаються з місцевими виборцями. Це там, наприклад, днями Шольц закликав українських біженців активніше працевлаштовуватись. Передували його заяві дебати про те, що значна частина українських біженців в Німеччині отримують соціальні виплати і не ходять на роботу. З початку вторгнення і станом на липень до Німеччини виїхало, нагадаю, понад мільйон українців. Так от, посилаючись на джерела в німецькому парламенті, Ла Репабліка написала, що канцлер Німеччини працює разом із деякими своїми однопартійцями над свого роду мінськими угодами, які передбачають можливість передачі частини української території Москві. Сам Шольц офіційно не коментував цієї інформації, однак напередодні в інтерв'ю німецькому каналу зет де еф заявив, що наступна мирна конференція має пройти за участі Росії і що він, Шольц, обговорював це питання з Зеленським. В інтерв'ю Шольц сказав, зокрема, фразу «Я вважаю, що зараз настав момент, коли нам також потрібно обговорити, як ми можемо вийти з цієї ситуації війни та досягти миру швидше, ніж здається зараз». Очевидно, реагуючи на це повідомлення італійської газети, вчора в телеграм-каналі Єрмака з'явився допис, в якому без пояснень йшлось про те, що єдиний шлях до миру – українська формула і територіальна цілісність. В Москві теж відреагували на повідомлення про так званий мирний план Шольца. Пєсков вчора казав, наприклад, що в Кремлі не бачать підстав для розмов про мир, що гіпотетично вони не проти їх обговорювати, мирні умови, але хотіли б бачити деталі. І що з Заходу лунають різні заяви, але не чути позиції, як висловився Пєсков, головного диригента, який диригує усім Заходом. Ймовірно, натякаючи на Білий дім. Поки обмаль деталей про те, що за плану Шольца і чи є це мирним планом, чи це лише план реанімації рейтингу Шольца. Мирні ініціативи множаться фактично щоквартала. Крім плану Шольца, вже є індійський план, китайський план, бразильський план. За бразильським планом Україна, наприклад, мала б відмовитись від Криму. Ширились чутки про якусь секретну місію Ватикану, але без подробиць. Ну і Дональд Трамп анонсував власний амбітний план завершення війни за два дні. Незабаром планів має побільшати. По-перше, десь цього тижня Зеленський має намір представити Білому дому його план перемоги України.
Ще не оголошено офіційно, принаймні станом на зараз, але, як повідомляли ЗМІ, Зеленський збирається в Сполучені Штати на засідання Генасамблеї ООН. Про намір представити там свій план Зеленський оголосив під час форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири» в Києві двадцять сьомого серпня. Це там, де було повідомлено, що Татаров вбивав чеченців. Крім Татарова, він повідомив, що успішність плану залежить особисто від президента США Байдена, тобто від того, дадуть Україні те, що в цьому плані, чи не дадуть. Зеленський має намір представити цей документ і Байдену, і кандидатам від республіканської і демократичної партії Дональду Трампу і Камалі Гарріс. У Гарріс сьогодні поки що не підтверджували зустрічі з Зеленським на полях Генасамблеї. Деталі плана невідомі широкому загалу, але у вихідні і сьогодні ряд європейських ЗМІ писали, що Зеленський обговорював деталі плану з американськими конгресменами, перебуваючи минулого тижня у Європі. Але єдині деталі цього плану, які озвучуються, полягають приблизно в тому, що Зеленський озвучив тоді на форумі, і що у своєму плані він покладається на міжнародний тиск на Росію, і що миру на прийнятних для України умовах він хоче досягти цього року, більш того, цієї осені, так пишуть зараз про це європейські ЗМІ. Одним із головних пунктів плану, як було заявлено ним самим на форумі, є успіх української операції в Курській області. Іншими елементами плану він називав закріплення України в стратегічному місці безпекової інфраструктури світу, а також примус Росії до завершення війни шляхом дипломатичних зусиль. І ще один план не план, але документ з баченням майбутнього України матеріалізувався щойно в самих Штатах. Адміністрація Байдена нарешті надіслала у Конгрес ту саму давно обіцяну доповідь про стратегію Білого дому щодо війни Росії проти України. Це повідомив сьогодні Reuters. Це документ, підготовку якого включили свого часу до багатостраждального законопроекту на шістдесят мільярдів доларів допомоги Україні, який Конгрес ухвалив в квітні, після півроку політичних боїв навколо нього у Сполучених Штатах. Цю стратегію мали представити ще до червня, і у зв'язку із значною затримкою доповіді деякі республіканці висловлювали попередження, що будуть блокувати подальшу фінансову допомогу Україні. Наприклад, сенатор Джим Ріш, голова Сенатського комітету у закордонних справах, у серпні публічно дорікав Білому дому тим, що адміністрацію Байдена Гарріс просили представити стратегію того, як Сполучені Штати і союзники можуть допомогти Україні перемогти, але, цитую, вони не відреагували на прохання. І відсутність їхньої реакції він трактував як таку, що дає підстави припускати, що у Байдена і Гарріс просто немає такої стратегії, або вони бояться її показати. Доповідь конгресмени отримали лише вчора, в понеділок. Ознайомитись з нею, як сказали джерела тому самому виданню Reuters, ще не встигли, тому деталей станом на зараз поки що не злили в ЗМІ. Доповідь називають таємною, але два з половиною роки вторгнення засвідчили, що нічого не можна втаємничити від американських ЗМІ, тому Припускаю, що цього тижня спливуть якісь деталі того, як у Білому домі бачать стратегію підтримки України. Ну і на тлі того всього, що має відбутися цього тижня, американське видання Bloomberg, це одне з головних американських ділових ЗМІ, яке читають політики і бізнесмени, сьогодні вийшло з редакційною статтею, в якій журналісти критикують адміністрацію Байдена за те, що та обіцяла Україні непохитну підтримку, але на практиці виявилась занадто обережною. Редакція в своєму тексті фактично зверненні до адміністрації вимагає надати Україні і більше зброї, і дозволи на її використання, і не зв'язувати Україні руки. Як приклад, автори статті наводять постачання Україні сучасних ракет великої дальності, але із забороною на їх використання по території Росії. До певної міри, пишуть вони, ця обережність зрозуміла. Путін попереджав, що удари по Росії означатимуть ескалацію, і Байден справедливо прагнув уникнути Третьої світової. Проте детальний аналіз такої політики показав, що вона не має сенсу. Якщо Байден хоче допомогти привести цю війну до прийнятного кінця, а він повинен це зробити, він має припинити коливатися і дати Україні зброю, необхідну їй для захисту. Зараз США надають Україні достатньо допомоги, щоб продовжувати війну, але недостатньо, щоб досягти реального прогресу. Немає сенсу продовжувати зв'язувати руки Україні. Так звернулись журналісти Bloomberg до Байдена і його оточення. Фактично вони пишуть теж про те, що Білий дім має набратись сміливості і створити тиск на Кремль, як військовий, так і економічний, і допомогти Україні отримати кращі важелі тиску на гіпотетичних переговорах. Тільки Путін може покласти край руйнуванням і вбивствам, які він розв'язав, і щоб це сталося, він має розуміти, що для нього це найкращий вихід. Так вони резюмують. Така складається картина на початок цього тижня, впродовж якого, очевидно, у Штатах будуть обговорюватись усі ці речі. Ймовірно, сьогоднішня ранкова атака на передмістя російської столиці теж була одним із елементів наших спроб чинити тиск вже на партнерів. І в першу чергу на Білий дім. Показати їм, що ми можемо не тільки Курську область окупувати і утримувати, а й успішно чинити тиск на саму Москву, російську столицю і логово, так би мовити, звіра, Кремль. Допоможіть лише із засобами і з тиском. Тому перш ніж поставити крапку, сьогодні скажу, що сподіваюся, що цей тиждень принесе хоча б якісь позитивні новини, принаймні в питанні дозволів на далекобійні удари по Росії і далекобійні ракети під них, про які я розповідала минулого тижня. На цьому в мене все на сьогодні. Не забудьте поставити вподобайку перед тим, як піти, і підписатись на Є питання, щоб повернутися. І головне, закинути щось на нашу далекобійну зброю, на Б П Л А «Сич» для дванадцятого загону спецпризначення. Давайте впливати там, де ми поки що можемо посилювати і підтримувати Збройні сили. Залишилось зібрати ще половину. Посилання в описі. Бережіть себе. До завтра.